Мама собі витягнула сніданочок. В неї сир з сиром камамбер.
І журавлиний соус.
Так, за татком.
Де наші ножниці?
Не знаю.
Показуй мене, показуй мене.
На місце.
Де ножниці?
На місце.
І я зараз буду давати журавлиний соус. А, тут не треба ножниці. Хоча я хотіла так, щоб
Так, дивіться, у нас татко приготував яєчницю з м'яском і такі бутербродики.
на фоні речі сушаться прекрасно.
Це мами сніданочок.
Дальше я відсуну.
До того сиру йшло, ішов на, в набір е, цей соус журавлиний. Він такий розм'як, я тобі покажу, він такий от розм'як. О, джин.
Я, наприклад, таке не дуже люблю.
Ну, а я не знаю, чи я таке люблю, зараз попробую.
Я більше люблю таке.
Щось мені захотілося такого більш
Екзотичного.
не екзотичного, а не хотілося смаженого нічого.
А чесно, аромат такий собі. Такі, як, такі як памперси, знаєш?
Ну, то на... це на...
Або салфетки вологі такі дітям підтирати маленьким дуб.
на любителя.
<laughs>
На любителя.
Все, ми, ми хочемо їсти з татом, тому я виключаю.
Так. Пошила таку балеринку. Це на замовлення по фотографії. Вона така в пуантиках. Синя сукня з білою вишивкою. Мені здається, що досить гарно вийшло. Ось така вона вийшла. Зараз буду її відправляти. Так, веземо Янусю нашу на гімнастику.
Януся вже вдягається в скоро.
А самі зараз з Юрчиком поїдемо, напевно, в аквапарк. Хочемо купити абонемент сімейний. Там в аквапарку є сімейний абонемент, двоє дорослих і одна дитина до вісімнадцяти років. Безлімітний, з сьомої ранку до десятої вечора, і басейн, і зал дві тисячі вісімсот. Зараз підемо, попитаємося, взнаємо. Бо я так в інтернеті помоніторила трошечки. І зараз підемо, взнаємо це все.
Мені, будь ласка, світло.
Красунчик мій, зараз я покажу нашого Гуччі.
Покажи, я печеньку роблю.
Гуччі, ти мій висловукий красунчик. Красунчик такий. Така кіця гарна.
Я роблю печиво.
Яніна робить печиво.
І соль.
Розкажи, що ти даєш, бо мене питалися.
Я даю. Можна робити на пачку масла, але я роблю на пів пачки масла.
Там включи. Там включи її.
Да, включаю.
Так.
Та-та, кажи, кажи.
Я, е, можна робити на пачку масла, але я зазвичай роблю на пів пачки масла. На пів пачки масла ми даємо пів скляночки цукру, даємо одне яєчко. Е, можна давати, а, звичайно, що треба дати соду і та, оцетом.
Соду погасити оцтом.
І давати муку і ванільний цукор, і одне яєчко зразу потім після того.
Було тільки що в магазині, взяла мандаринки, апельсинки і грейпфрути. Цитрусові. Ти що ж туди дала?
Я дала...
А, розминаєш масло з цукром. Потім туди дає яєчко і муки, скільки візьме.
Та, і... Та зараз я руку.
І... Але в цю суміш вже давай о, о, соду. Соду гаси.
Знову. Я завжди в, в ту суміш і потім муку засипаю.
Інулька, треба було стіл повитирати, то я знімаю відео, воно щось таке все в прошках.
Ну, нічого страшного, це життя. Дали одне яєчко.
Чуєш там?
Mm.
Дай мені дві мандарини.
Зараз.
Беремо оцет.
Гусічок, мій маленький хлопчик.
Дивіться, ми беремо ложечку. На кінчик ложечки трошечки соди додаємо. Відкриваємо наш оцет і погашуємо.
Все, все, досить.
Я так завжди даю. І виливаємо.
Воно, до речі, смачніше виходить, ніж давати е, порошок до печива.
Розпушувач для тіста.
Та, бо розпушувач він робить таке печиво більш м'яким, а от так воно буде пісочне і хрустке, що мені дуже подобається.
От мама, тому в нашій сім'ї ми більше любимо хрустке.
Так, так, бери, витирай, бо я так не можу, я сам тут дивитися.
Дай мені мандарину.
Дві?
Чотири, три.
Давай дві, потім ще.
Так, я вже, бачите, розпушила, даю ванільний цукор. Я багато не даю, я даю півпачечки. Для смаку просто ванільного. Все. Ставлю.
Так, Яніна, той кусочок прибери. Прибери оце во. Смітник. І давай зараз витираємо стіл.
Е, потім все це перемішую з нашою масою, яку ми зробили з тіста. Е, з масла і цукру.
Тут на який канал? На твій, на мій?
Не знаю, як на який хочу виставляй.
Напевно, що на мій.
Добре.
Мама хоче срібну кнопку.
Угу.
Мама хоче срібну кнопку.
А, а скільки? сто тисяч?
сто тисяч, так.
Але вона тобі прийде, коли в тебе буде двісті тисяч.
Ні, пустовіти е, получили срібну кнопку дуже швидко. Ми знімали відео. До речі, якщо ви хочете дивитися україномовний канал, ще дуже класний є, забийте в пошовику, пошовик,
Угу. Пошукову
пошукову е, в цьому, в Ютубі Пустовіт.
стрічку.
Пустовіт.
Пустовіти, Пустовіт. Дуже класна сім'я українська, молода. Так що я вам, вам буде цікаво, дуже гарно в них там і відео знімають.
Ще від тебе повідпишуть.
Не підписуй. Знаєш, Ютуб на, на всіх хватить. От. Не пошкодуйте. Цікаві у них відео.
А ще я дуже люблю дивитися Катю Ваню, але вони, правда, по-російськи ведуть.
Вони в Іспанії живуть.
Так. Так. Додаємо муку. Але то, знаєте, там нема пропорції муки.
Скільки візьме тісто?
Так.
Головне, щоб не забагато. Так, цитруси розклала.
Угу. Щоб забити не було.
Тут смітник.
Зараз, мам, будемо випікати?
Що там забагато, давай мені ще мандарини.
Випікати зараз будемо? Ну да, ну да.
А що, зранку будеш пекти чи що?
Та-та-та, зараз, зараз.
Просто їсти будемо завтра.
Так.
Так, давай то от я теж викину.
Тримай. Ту упаковочку від нашого масла.
Так, ти міси, а я потім підключу.
Угу.
Повитираю стіл і включуся.
Добре.
Так, ми вже прибрали на столі.
І знову насмітили.
І, і Яна вже
Ось таке у нас.
замісила тісто і вже його розкатує.
Ось таке воно у нас має вийти. А я вже його розкачую. Робимо його такої, ну, не дуже тонкої, бо воно згорить. Робимо його середньої товщини.
Ну, я думаю, що тако дуже добре буде. Так?
Так. Зараз.
Фігурками чи будемо різати тою штучку? Покажи ту штучку. Тут штучку ріжемо. То набагато швидше, бо фігурки це...
Так, тому що і смачно, бо воно таке більше трошки виходить. Ось така у нас є штучка, дивіться.
Так.
Отак ми лишнє відрізаємо.
Ні, я тоді теж пекла.
А я завжди то відрізаю і кладу до інакшого. Отак такі робимо
Печи. Не треба відрізати. Воно з'їсться.
невеличкі такі. Головне робити більш-менш одинакові, тому що якщо ви зробите тонші, грубші там, то то й от. Згоріть.
Ну і що ти зробила?
Все добре.
Так не йди до, не йди там до кінця. До тої полосочки далі і...
Я завжди так роблю. Потім то лишаю. Все, на одну партію у нас вже готово.
Тут ще одна партія.
Все.
Там ті допікаються.
Вже спеклися. О, я такі от люблю печеньку.
Спеклися.
Воно прям в сам раз, бачиш?
В розділітій духовці при двісті градусів сім хвилин печеться. Ну, але то треба дивитися, в кожного своя температура. Можна і дванадцять хвилин, дивлячись, якщо грубше тісто, то буде довше. Як ви його розкатаєте.
Так, ось так вийшла тарілка печива. Це було на дві бритваночки. І я напекла при двісті градусів шість-дев'ять хвилин. Ну, треба дивитися, в кого яка духовка. За ним треба завжди дивитися, щоб не згоріло. Отак воно дуже смачне, хрустке. Так що готуйте, готуйте, пробуйте, дуже смачно. Сьогодні субота, ранок, і ми їдемо в зал, в басейн. Сьогодні у нас буде трошечки такий спортивний ранок. Купили абонемент і будемо займатися спортом. Так, Янусь? Так. І дивіться, я вчора знімала відео з своєю укладкою. От бачите, вони вже трошечки ще більше хвилька така стала. І прикольно виглядає. Це другий день. Кому цікаво, переходьте на відео, там є, як я роблю цю укладку.
Не, у меня по заводу тоже он высокий.
Блін, я розвертаюся. Нічого, нічого, розтягуйся.
двести весит.
Яська розтягується.
Да.
Прикольно на тих штуках розтягуватись.
Він просто новіше виходить. Типу він попрятаний. Ну, всяка шляпа падає.